Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на п'ятницю, на двадцять дев'яте листопада. Отже, на Курщині росіяни пішли у вирішальний прорив, штурмують усіма силами, і корейців досі не видно там на полі бою. Ворог заворушився після заміни командування і на Сіверському напрямку, і там на село Білогорівка, зокрема, сунуті танки і бронетехніка. А Збройні сили України тим часом стабілізували ситуацію біля Курахового. Місто вдається обороняти від ворога і вдається втримувати також плацдарм південніше Курахового. Ну і шалені успіхи у знищенні ворожої П П О демонструють наші спеціальні підрозділи. За минулі дні знищено декілька важливих зразків і радіолокаційних станцій, також пускових установок С триста, С чотириста. Про це детальніше поговоримо згодом. На початку нашого огляду, як завжди, нагадую про важливість коментарів, підписок на наш канал, а також, власне, і лайків, вподобайок під відео. Вся ця активність допомагає нам працювати. І нагадую про важливий збір для мінометників сто двадцять п'ятої окремої бригади сил ТРО. Збираємо ми на пікап для мінометників, які вже виконують бойові завдання на Донеччині. І от поступово ми зібрали більше шістдесят відсотків від необхідної суми на це авто. Залишається закрити менше, значно менше половини. Дуже розраховуємо на вашу підтримку, ваші донати, зокрема і сьогодні. Тут жодного дня важливо не пропускати для того, аби ми найшвидше закрили цей збір і передали відповідне авто на фронт. Є в нас ку ар-код, який дозволить перейти на уже показану сторінку на екрані і задонатити, долучитися до цього збору. Отже, далі, власне, друзі, рухаємося безпосередньо до подій, які стосуються поля бою і перебігу бойових дій. І починаємо ми сьогодні традиційно не з Курщини, а з Криму. З півдня почнемо, оскільки саме з Кримом пов'язані значною мірою події, пов'язані з, з ударами по ворожій П П О, по знищенню якраз різноманітних, різноманітних об'єктів протиповітряної оборони. Били не лише наші і ракети, і дрони по Криму, але взагалі по півдню російської території, йде мова про Краснодарський край, зокрема, і Ростовську область. І от, зокрема, маємо інформацію про те, що по нафтобазі «Атлас» у Ростовській області прилетіли українські дрони. Є кадри денні, як горить ця нафтобаза. Це не перша атака по цьому об'єкту. Знаємо, що наприкінці серпня вже успішна атака по цій нафтобазі відбувалася, але от маємо денні кадри, от буквально кілька годин тому зняті того, як горить ця нафтобаза, палає декілька резервуарів, і загалом бачимо, що атака була дуже успішною.
Нафтобаза, очевидно, буде виведена з ладу на якийсь час. Там ще декілька резервуарів цілих є, тому, очевидно, росіяни будуть намагатися її відновити. Ну і також є інформація про те, що наші дрони атакували і ен пе зе Роснефті у Туапсе, це поблизу Сочі є такий чорноморський порт, і там, окрім того, що нафтопереробний завод розташований, також і е, є нафтовий термінал Роснефті, з якого росіяни, власне, і експортують ось це місто, з якого вони експортують свої нафтопродукти Чорним морем, от е, намагаються їх е, ними торгувати, вивозити їх за кордон, що, зрештою, і успішно роблять за допомогою тіньового танкерного флоту. От приблизно так півтисячі кілометрів українські дрони і туди долетіли і атакували цей об'єкт. Ну і окрім цього є повідомлення про знищення радіолокаційної станції до зенітного ракетного комплексу «Бук». Пише про це якраз наш Генштаб, посилається, зокрема, на дані ГУР, і спецпідрозділи ГУР були задіяні в цій операції. Ця ціль перебувала на тимчасово окупованій території Запорізької області, де й була знищена. Це ер ел ес, це найцінніша фактично частина комплексу П П О, ну бо є пускові установки, але вони сліпі без радіолокаційної станції. Якщо знищити ер ел ес-ку, то відповідно ці е, пускові установки становляться, стають так само легкою здобиччю для ударів, чи то дронами, чи то ракетами. Ну і окрім, значить, цієї ер ел ес-ки до Бука, було знищено і ер ел ес «Зоопарк». Це так само надзвичайно цінна радіолокаційна станція. От її виявили е, так само от у Криму. І от, зокрема, от наші військові показують, як це було зроблено, як було знищено цю радіолокаційну станцію. Вартість такого комплексу становить приблизно мільярд гривень, тобто, ну, в гривнях це дуже суттєва сума. І знищення цього зоопарку відбулося з допомогою застосування чотирьох далекобійних еф пі ві-дронів вартістю сто тисяч гривень, тобто співвідношення один до десяти тисяч фактично ефективності продемонстрували наші військові в цьому випадку. От бачимо, як була уражена ця ер ел ес-ка. Ну, очевидно, якщо це еф пі ві-шки застосовувалися, то йде мова не про Крим. В Криму це інша радіолокаційна станція була знищена. Зараз ми про неї поговоримо. А от зоопарк – це на тимчасово окупованій території півдня України був знищений. От росіяни втратили ще одну ер ел ес-ку, з допомогою якої, наприклад, наводяться ракети ес триста, ес чотириста. І оцей комплекс російський П П О залишився теж без очей і без радіолокації. Як виглядає така станція от в нормальному стані, так до знищення можемо на фото побачити. Окрім зоопарку, була знищена також інша радіолокаційна станція під назвою «Подльот», і в ГУР повідомили, що її знищили саме на півострові Крим. Вартує вона приблизно п'ять мільйонів доларів. І ось маємо повідомлення, власне, від нашої воєнної розвідки про знищення цієї станції «Подльот». Сталося це двадцять восьмого листопада, тобто вчора, в результаті успішної операції ГУРМО біля населеного пункту Котовське на заході тимчасово окупованого Криму. І, відповідно, теж застосовувалася ця станція для орієнтування пускових установок С триста, С чотириста. Відповідно, ця частина, західна частина Криму, знову ж таки залишилася з меншою кількістю систем протиповітряної оборони. Ну і вже сьогодні фестиваль винищення російської П П О так само продовжився на заході Криму. Очевидно, після знищення Р Л С-ок, радіолокаційних станцій, тепер уже прилетіло і по пускових установках, десь там в районі якраз Євпаторії, от західної частини Криму це сталося. Зараз, власне, побачимо кадри того, як вибухають ці установки. Детонує, очевидно, боєкомплект, ракети, які е, там використовувалися, так, там, там були розміщені. І коли є влучання в якусь систему П П О, в якусь установку, це завжди ефектно, це завжди потужний вибух, дим і, відповідно, такі феєрверки, які розлітаються навколо з місця, є локалізовано, знайдено. Це район між Мирним, між Євпаторією, між Новоозерним. Так ось цей західний виступ Кримського півострову, там було знищено ще й установки до С триста, С чотириста. Ну, поки що залишається здогадуватися, яка з цих установок, яка модель там була знешкоджена. Згодом дочекаємося, я думаю, вже звітів від наших е, чи ГУР, чи від е, Генштабу самого, ну, від наших військ стосовно цієї операції. Ну і також, власне, переходимо тепер уже на північ і говоримо про Курщину, оскільки тут росіяни пішли на прорив, принаймні про це пишуть наші військові. Чергова спроба Росії тут відбити район Суджі, відбити е, інші території в, на Курщині і взяти їх під свій контроль. Ми спостерігаємо, зокрема, такі спроби в районі Дар'їно-Свердліково. Ми говорили про це вчора з вами, що село Дар'їно в районі ріки Снагость росіяни взяли під свій контроль, відтіснили за останній час звідси наші війська. Давно доволі йшли бої за Дар'їно. Бачимо цей результат на карті тепер. І в районі Борок, Плєхово і Гуєво біля ріки Псел відбувається подібна ситуація, бої за населені пункти Прикордонні фактично села із Україною. Вони перейшли в сіру зону тут декілька сіл, і продовжується фактично боротьба на флангах біля кордону між Україною і Росією. Це не означає, що на інших ділянках фронту боїв немає. Відбуваються спроби росіян штурмувати, атакувати і в напрямку Новоіванівки із заходу. Ну і також тиск на район Малої Локні з півночі і північного сходу так само постійно відбувається. Однак тут успіхів ворог не зазнав. Пишуть, власне, наші військові про те, що росіяни почали переходити від бездумних спроб прориву фронту до методичних штурмів малими групами за прикладом раніше вагнерів, які пускали в такі штурми колишніх зеків. В принципі, шторм-зетівці, такі кримінальники засуджені, вони використовуються для подібних штурмів і на Курщині доволі таки активно. Людей в росіян для цього є достатньо, як пишуть наші військові. Тому подекуди, на жаль, є і результати. Ми про ці населені пункти щойно згадали, де в росіян є певні результати. Далі ми рухаємося відразу ж таки по найгарячіших ділянках і напрямках. Куп'янський напрямок ми вчора обговорили. Сьогодні поговоримо трохи ще про Лиманський напрямок, де ворог дуже активізувався за останній час. І ми цього тижня відео з району Тернів і Ямполівки показували неодноразово. Ось ці населені пункти ворог атакує. Торське, Ямполівка, Терни. І тут маємо відео відбиття такого штурму від шістдесятої і шістдесят сьомої бригади. От е, пишуть військові цих підрозділів про те, що ворог, здається, вирішив кинути на нас увесь особовий склад, що залишився. Інакше як пояснити таку кількість штурмів? Черговий наступ відбито разом з побратимами шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ну і на телеграм-каналі «Офіцер Плюс» так само про цей же напрямок, про цей же сектор оборони є коментар, є опис подій. Терни, Ямполівка, дуже запеклі бої. Росіяни продовжують, звичайно, отримувати тут на горіхи, терни їм не світять. А піхота росіян сточується стабільно, мають багато втрат, декілька полків за осінь втратили майже повністю свою боєздатність, але все одно продовжують штурмувати підвали крайніх руїн селища. Дуже важливі населені пункти, утримання яких необхідне для існування Лиманського сіверського напрямку. Сіверський напрямок – це сусідній напрямок відразу ж на південь від Лиманського, від ріки Сіверський Донець. І тут росіяни після заміни командування значно активізувалися за останній час. От, судячи зі зведень з цього напрямку, ми розказували, що тут відбулося раніше. Через те, що постійно доходили такі неправдиві повідомлення з вигаданими успіхами нагору, російський генштаб вирішив перевірити, чи ті успіхи реально існують не лише у донесеннях і на папері, але й в реальності на місцевості. І виявилося, що Білогорівка, Серебрянка, Григорівка, ось ці села вздовж ріки Сіверський Донець, і далі перебувають під контролем українських військ, як і Верхньокам'янське, через яке росіяни намагалися дістатися ближче до Сіверська.
Відповідно, зараз замінили там і командувача відповідного угрупування військ, також там були зміни і на рівні батальйонів, на рівні бригад по командуванню. І тепер пишуть наші військові, що от ворог намагається знову штурмувати ту ж Білогорівку, яку тримає в обороні, так, тримає там оборону вісімдесят перша наша окрема аеромобільна бригада. Північно-західніше від Білогорівки, пишуть наші військові, росіяни здійснюють спроби зрушення сталої ділянки фронту. Сьогодні в напрямку Серебрянки на штурм виїхали танки і чотири Б М П, яким вдалося висадити піхоту. Танк і одну Б М П було зупинено, а інша техніка змогла відійти, йде робота по знищенню піхоти противника. Отже, ворог намагається пробиватися в напрямку Серебрянки, тобто, очевидно, обходити Білогорівку з Золотарівки, приблизно от по цьому курсу, як ми стрілку тут і намалювали. Південніше у нас розташований Часів Яр. Росіяни намагаються Часів Яр атакувати доволі вперто і в лоб, і обходити його із флангів. Загалом тут зав'язалися бої у Часовому Яру. Ми про це розповідали вже цього тижня, що бої зав'язалися за вогнетривкий завод у центрі міста. Це такий доволі серйозний вузол нашої оборони, промоб'єкт. І намагаються росіяни от його штурмувати з мікрорайону Жовтневий, переважно, скажімо так, більшість зусиль вони в лоб такі спрямовані, але також пробують окупанти обходити місто з півдня, заходити в мікрорайон Шевченко, в Новий, тому тут небезпека насправді з'являється з кількох напрямків і варто бути до цього готовим оборонцям міста. Зрештою, такі дії зачистки ворожих штурмових груп, вони по периметру тут відбуваються постійно. Що важливо, нашим військам вдається утримувати і плацдарм на південь від Часового Яру, на південь від траси на Костянтинівку, це район якраз села Ступочки, ну і південніше це район Кліщіївки або підходів до неї, правильніше сказати. Тут от у нас проходить траса Іванівське Костянтинівка, відповідно далі вона йде на Костянтинівку південніше. І от е, ворог пробував і Ступочки атакувати, і далі у нас є такий плацдарм, де от зелена смуга все ще залишається із двадцять третього року. Тут, зокрема, і дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» була задіяна. І от е, пише Богдан Мирошников, військовий оглядач, про те, що шматок Кліщіївського плацдарму все ще тримається. Нашим військам вдалося стабілізувати ситуацію, зупинити ворога. Це важливо, оскільки ну, намагалися окупанти дуже серйозно тут пробитися через Кліщіївку, але стабілізація, вона відбулася. Наше військо робить просто нереальні речі, але не все залежить від хлопців на цьому плацдармі. Дивимося в першу чергу на Часів Яр. Якщо впаде вогнетривкий завод, то він потягне за собою все інше на п'ять-сім кілометрів в глибину. Тобто бачимо, що тут є ключові такі вузли нашої оборони.
Це, зокрема, вогнетривкий завод у Часовому Яру тут, і це от плацдарм на південь від Часового Яру. Наразі ці лінії оборони тримаються. Отже, далі рухаємося до е, Покровського і Курахівського напрямків. Безпосередньо біля Покровська у нас немає якихось змін, але знову надійшли сьогодні новини з Петрівки. Це вже якесь, ну, прокляте село, тому що саме звідси вже другий, друге повідомлення цього тижня надходить про російський злочин, про розстріл наших військових. І от в районі Петрівки, де, очевидно, ще на підступах до цього села бої продовжуються, відбуваються. Як повідомляє прокуратура Донеччини, було зафіксовано новий випадок розстрілу цілої групи наших військових. Про чотирьох військових йдеться, і це другий такий випадок за останній час підтверджений лише по цьому селу. І тим часом окупанти продовжують пробиватися від Петрівки в напрямку населеного пункту Шевченко, повз село, повз село Жовте, яке поруч тут розташоване. От біля села Жовте ми бачимо якраз і напрямок цього просування, і глибину цього просування. Це приблизно ще кілометр вздовж водойми і вздовж, в першу чергу, залізничного насипу, який тут розташований. Тут якраз залізниця до селища Шевченко і повертає, і от вздовж цієї залізниці окупанти продовжують своє просування. Тому це найважча ділянка, якщо говорити безпосередньо про територію нашої оборони, рубежі нашої оборони біля Покровська. Далі також ми бачимо спроби розширити ворога свій плацдарм, свій виступ біля Селидового на південь від Покровська, біля сіл Новодмитрівка і Пушкіне. Є дві ділянки, де таке просування було зафіксоване. І ця діляночка, ця, цей відрізок уже дуже тісно пов'язаний із Курахівським напрямком. По суті, тут плавно Покровський напрямок переходить в Курахівський. І ми бачимо спроби окупантів на Сонцівку далі наступати, атакувати це село, яке дивовижно довго тримається. Тут оборона наша стійко стримує ворожі штурми і не дає росіянам замкнути цей виступ на північ від водосховища Курахівського район, якраз Берестки, Старі Терни і Сонцівка, цей трикутник. І бачимо, що спроби на Старі Терни просуватися з боку ворога, вони продовжуються. Ми це спостерігаємо, зокрема, і по змінах на карті. Ось цей виступ, вистріл такий вздовж дороги з Берестків на Терни, він, ну, очевидно окреслюється, і це означає, що далі, далі ворог буде продовжувати тут свої спроби просуватися західніше в бік Старих Тернів. Це найбільша загроза зараз обходу Курахівського водосховища, яка виникає у цьому, у цій такій кишені невеличкій. Є у нас, власне, і Ще одна кишеня важлива, призначення якої стримувати спроби ворога оточити Курахове з півдня. Це ділянка в районі ріки Сухі Яли і е, села, які розташовані тут по цій річці, по цій лінії. От ми її червоною лінією проведемо. Це Романівка, Ганнівка, Успенівка, так само є важливими вузлами нашої оборони. Тут продовжується якраз боротьба з ворогом. В самій же Романівці або на підходах до неї було здійснено стабілізаційні дії наших підрозділів за останні дні. Про це пише, зокрема, і Офіцер Плюс. І ми про це раніше говорили, про героїчні дії наших морських піхотинців, які зуміли тут відкинути ворога від Романівки. Це крайнє село, де фактично вже починається лінія бойового зіткнення. І, відповідно, наші війська далі продовжують цього тижня тримати Ганнівку, Успенівку. Тут південніше, власне, Ганнівки є ще село Веселий Гай. Воно майже непомітне, і треба наблизити дуже карту, аби цей дрібний шрифт побачити. І от за Веселий Гай так само зав'язуються бої. Окупанти закріпилися на околицях цього села станом на минулу добу, скажімо так. І от ворог намагається і Ганнівку оточити, рухаючись флангами від Веселого Гаю, тобто будуть пробувати, напевно, пробитися між Романівкою і Ганнівкою окупанти. Ну і, власне, така загроза постійного тиску звідси з півдня, вона залишається тут найбільш актуальною у цьому районі, в цьому виступі. Але оскільки далі цей плацдарм існує в районі Успенівки і Константинопольського, то і Курахове має змогу тримати оборону, оскільки тут від дальнього ворог не може наростити свої зусилля і посунути всіма силами південніше саме на Курахове, намагаючись обійти місто і вийти на саму трасу, яка в бік Запорізької області йде. І зараз ми бачимо, що переважно зусилля окупантів зі штурмів Курахового, вони е, все ж таки спрямовані теж в лоб зі сходу на захід, в бік центральної частини міста, в бік багатоповерхової забудови. От певне просування ворога відбулося за останній час, ми бачимо це вже в центральній частині міста, з, за струмком і за зеленою зоною, яка розділяла східну і центральну частину. Ну, от ворог просочився трохи далі, трохи далі у е, центр на захід, в західному напрямку. Ну і важливим, звичайно, вузлом оборони е, міста Курахове залишається ТЕЦ, яка розташована от у цьому секторі на заході міста Курахове, південніше Старих Тернів. До ТЕЦ ворог не дістався, але постійно засипає місто кабами, тепер уже і артилерію, яка добиває, тобто на доволі близькій відстані ця ТЕЦ вже знаходиться і від е, позиції ворога в Берестках, І на сході самого Курахового. Отака у нас ситуація по Курахівському напрямку. В принципі, бачимо, що якихось значних змін біля Курахового, е, таких стрімких просувань ворога за останні дні вдалося уникнути. Це результат стабілізаційних дій, контрударів, які були успішними по ворожих позиціях. Ну, але далі, от, чим далі, власне, ми рухаємо карту на захід, то бачимо, що ситуація дуже непевна в районі Великої Новосілки і по ділянці, яка розмежовує Курахове і Велику Новосілку. Це виступ, який ну, фактично сформувався після падіння Вугледара, і зараз бачимо, що тут поступово і в полях ворог по відкритій місцевості рухається на північ по цій ділянці. Знову у нас з'явився новий виступ на цьому відрізку. І ясно, що тут зусилля окупантів спрямовані на село Константинопіль, велике таке селище. Важливий теж такий був, скажімо так, базовий пункт для наших військ у цьому районі. І от до нього залишається зовсім невелика відстань. От окупанти намагаються в цьому е, в місці перерізати якраз трасу на Курахове, тому вони будуть продовжувати тут штурмувати. А по Великій Новосілці можемо сказати, що основне таке просування ворога фіксувалося за останні дні на схід від Великої Новосілки, на околицях цього важливого селища. Однак місто обороняється і вдалося стабілізувати спроби прориву ворога із Роздольного. Ось тут із півночі обійти Новосілку намагалися окупанти. Це їм зробити наразі не вдалося, і тут ситуація більш-менш затихла за останні дні. Однак вона може динамічно змінюватися в найближчі декілька днів. Тут гарантій жодних немає, оскільки для ворога цей напрямок зараз південь Донеччини, він є дуже важливим, можна сказати, навіть пріоритетним. Ну, ось така картина у нас загалом складається по карті бойових дій. Сьогодні оглядово ми по всіх напрямках важливих пройшлися, де зміни відбуваються. Свої думки і міркування з приводу почутого і побаченого пишіть, будь ласка, у коментарях. Так само не забувайте про донати для мінометників сто двадцять п'ятої бригади. Це зараз найважливіше для нас цей збір закрити. Дякую всім тим, хто підтримує такі збори і вже задонатив. І прощаюся з вами ненадовго. Ми в понеділок побачимося у новому огляді карти бойових дій на початку тижня. А завтра і післязавтра огляд карти для вас зробить мій колега Ігор Гаврищак. Тож не пропустіть, будь ласка, аби бути в курсі, і до понеділка.